Поліція багато років намагається схопити злочинницю.
Собака поліціянтів. І починає винюхувати, і на носі в нього залишається пудра.
Медексперт була жінка тупа дуже.
А мене можна спалити, а я виживу. Да?
Ну.
Ага.
Втопили.
Чурик на, налили.
А ось тобі гепатитику.
Красиво. Друзі, всім привіт! Ми знову раді вітати вас на нашому каналі Дикі Лиси. Це ми. Це типу лис. Ми тут збираємося для того, щоб розгадувати загадки. Але робимо це не просто серйозно, з кам'яними обличчями, а весело, з приколами, з жартами. Я приношу, <laughs> я приношу загадки своїм друзям, різні історії, головоломки, а вони їх розгадують, задаючи мені питання. Я на них можу відповідати тільки так чи ні. І в цьому вся механіка <laughs> наших посиденьок. Сподіваємось, буде весело. Поїхали! Поліція багато років намагається схопити злочинницю, яка скоїла десятки різних злочинів. Пограбування, крадіжки, навіть вбивства. Вони впевнені, що це одна людина, але не можуть її ніяк знайти. Чому?
Бо це не одна людина.
Ну, напевно, що ні.
Ну,
Це людина?
Ну, напевно, що так.
це, як це?
Може, просто це хвороба, знаєш, типу.
Ні. Крадіжки нежить не робить.
Ну,
Тільки нежить там, ну, скелети різні, які ходять.
непогано.
Ну, це група, господи, як це?
Це близнючки?
Організована.
М-м.
Трійнючки, ну навіть.
Ні.
Це організована злочинність якась велика, яка називається як типу Моріарті, собирательний образ якийсь.
Ні.
Це мама, донька і бабуся.
Ні.
А в них є фото чи відео, чи...
М-м.
А чому не...
Чому саме на жінку підозри, підозри падають?
Да, <laughs> я теж.
Бачили жінку, да, там на місці злочину.
Ні.
Волоси залишались, волосся на місці злочину.
Вони знають її ім'я.
А, а це байкери були, ну, не волосся.
Невідомо.
Вони знають ім'я.
Ні.
Щось залишалося на місці злочинів, що змусило їх думати, що це жінка.
Так.
Губна помада.
Ні.
Каблуки. Просто зня...
Невідомо.
Сексизм, сексизм.
Я просто зняла каблуки, типа я манала на них ходити.
Якийсь жіночий аксесуар? Ні.
Ні.
Якась частина жіночого тіла.
Угу.
Що?
Напевно.
Що?
Напевно.
Нігті?
Ну, не, неважливо.
Не нігті, ні, не нігті.
Волосся.
Не волосся.
Типу, частина жіночого тіла це прям як шмат прям?
Ні.
Чи ну,
Ні.
Ні, ну, типу, ні.
мене це смутило?
Палець.
Ні.
Е, вії.
Типу, ну,
Ну, типу.
вії, брови, там, всяке таке.
Ну, щось таке.
Що, це не важливо, чи що?
Неважливо конкретно що.
Ага. Деякий жіночий аксесуар залишався.
Не аксесуар.
Ну,
Д Н К?
Д Н К.
Що вони по Д Н К зрозуміли, що це жінка.
По Д Н К зрозуміло, що це жінка.
Угу, угу.
це реально жінки були.
Невідомо. Не те, що так чи ні, невідомо.
Досі невідомо. Навіть в відгадці загадки невідомо.
Досі. Навіть від гадці загадки невідомо.
Важливо, коли це відбувалося.
Ні. Це на початку нашого сторіччя.
Добре. А країна важлива?
Європа.
Ну, тобто, країна не важлива.
Сама країна неважлива.
Досі не зловили її.
Так.
Хтось е, намагався підставити жінок таким чином?
Ні.
Ні?
М-м, м-м. Е, відбувалися якісь злочини, так? Приїжджала поліція, е, проводила якесь розслідування. І е, по Д Н К вони були впевнені, що це одна людина, ця жінка. І вони її шукали, намагалися знайти, але ну, зробити цього ну, не, не могли знайти її.
Тому що це було декілька людей.
Це невідомо.
Це була перука.
Де?
Ну, перука.
Ну,
Вона колись, вона колись дала волосся якась жінка на перуку. Ну, її носили, можливо, різні люди. Можливо, одна людина. І по волосечку падало, падало,
або її волосся пішло на декілька перук, наприклад.
І всі, всі прям злочинці е, скупили
падало.
Ні, просто вона відбитки.
перуки.
Ні, в банді там, знаєш, типу, йдеш на діло, на день порік, бо там, ну, щоб не палитися.
Ну, там з конячого волосся, як правило, роблять, до речі.
Угу.
Ні, ну є ж люди, які
Пару...
Ну, я ж з людських париків.
здають своє волосся на перуки.
А тому її бачу в різних місцях, а її вже давно нема.
Ну,
Ні.
Блін, яка версія?
Це волосся по-іншому використовують.
ну, гарно, мені сподобалось.
Дякую.
Нормально, нормально. То що?
У нього, случайно, з собою Д Н К жінки було?
У кого?
Ну, в-
У того пограбувальника.
Ні. Так, все запитання в тому, як так вийшло, що поліція е, підозрює, що всі ці злочини е, скоювала одна і та сама жінка.
Вона залишала вони, він, вона, коротше, той, хто, той, той, хто скоював злочин, залишав жіночу Д Н К.
вона залишала Д Н К.
Ні.
Просто залишалась Д Н К на місці злочину.
Ні.
Просто злочини скоювались там, де була ця жінка.
Вона завжди...
Ні.
Хтось ходив за однією жінкою, слідкував, де вона буває.
<laughs> Да!
Вона там залишала своє Д Н К, туди приходили, грабували і йшли. Все.
В школі, в барі, в совбезі.
Ні, на...
Да, да.
в них цей медексперт була жінка тупа дуже. Ну, вона приходила там щось, а що тут у нас тут це?
А, да, а, да, і вона
Ну, її
і своїм
На місці злочину.
ж волосся падало.
пальцем, своїм пальцем.
Вона сама брала. Жінка.
<laughs>
Ту-ду-ту-ду-ту.
Жінка, руде волосся, як у мене.
Ну, це вона просто приходила.
М.
Або поліціянт, ну, жінка, яка завжди прийде, накидає
Е,
Без, без цих, без рукавичок, да.
свого Д Н К, да. Потім приходять медексперти, ну, знову вона.
ні, ну, е, не так.
Історія не така.
Покоївка якась.
М-м.
Ну хтось просто с- рандомно бував на цих місцях, залишав своє.
Ні.
Це хтось з працівників поліції залишав це Д Н К.
Ні.
З працівників, які, з людей, які приїжджали кожен раз на е, злочин.
Ні.
О...
На виклик приїжджали.
М-м.
Труп забирати, типу.
Окей, може, це, може це, типу, е, пов'язано з тим, які там, умовно кажучи, реагенти використовували судмедексперти.
Ні.
Типу, к- що якщо цей реагент класти, і, і він там, умовно кажучи, собаче волосся, то типу, він видасть жіночу Д Н К.
Ні.
Ну, реагенти якісь.
Короче, це якась жінка, щось вона чомусь бувала на місці злочину.
Не бувало.
Не бувала. Щось.
А це якась це конкретна жінка. Ну, типу, вони знають, яка.
Можливо, жінка якраз медексперта.
Вони не знають, але це
Добре, а Д Н К цієї жінки існує взагалі в природі? Така жінка су- існує?
існує так.
Ну, хтось случайно приносив на місце злочину чуже Д Н К.
Е, так, можна так сказати. Але не так, як ти, напевно, думаєш.
Окей, а
А як я думаю, ти не знаєш? Ні, давай, давай так. Це е, ну, поліціянти добра сторона приносила случайно Д Н К.
Так. Так.
собака поліціянтів. В неї у, х- хазяйка дуже любить її, Міхальосі, Міхальосі, йди на завдання. І починає винюхувати, і на носі в нього залишається <laughs> пудра там її. Оце.
Ні. Але це мила версія.
Ну, чи, чи це жінка?
Можливо, це чиясь жінка.
А, то, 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 це невідомо досі.
Невідомо.
Е, ну, хтось приносить Д Н К з поліціянтів.
Ні, ну, а вони зрозуміли, хто приносить це, де, ну, з- вони е, пофіксили цей баг, по суті.
Ні.
Так, по- потім пофіксили цей баг.
М. Тобто вони перестали робити те, що приносить жіноче Д Н К на місце злочину.
Так. Ну.
По суті, ці злочини не були пов'язані. Мабуть, їх роб...
Не були.
мав-
Не були.
Ну, хто?
Ага, ну, їх робили різні люди.
Ну, це цей клас... класичний е- детектив жорсткий їбака, знаєш, ну, як в якомусь
Та що ж таке?
Я думала,
фільмі, серіалі, типу.
я думала, класичний лох, який, типу, лох поліцейський, який не знає, як розслідувати.
Ні? Ну, який приносить Д Н К жінок кожен раз рандомно. То стою, то стою.
Ні.
Та ні, ну вони випадково це робили. Там якісь була бага в процесі поліції, як вона, типу, чи обробляє, чи дивиться місце злочину.
Ну, хоча.
І...
Ні, не, не, не поліції.
Ага. Е... Суди медекспертів,
Ні.
Медиків просто.
М-м.
пожарників, е...
Ні.
Е...
Хтось, хто
свідків,
Ні.
опечатує місце якесь злочин.
М-м.
е... жертви постраждали,
Ні. Ні.
То хто ж там ще є?
тваринки.
Ні.
А, це вже на місці лабораторії було.
Ні. Ні.
Д Н К залишалася на місці злочину.
Ні.
Ну, а може вже в лабораторії той, хто робив, ну, вже в, знаєш, на місці.
М-м.
Спасателі чи хто? Типа, хто перевозив?
Ні. Ні.
Доставщики піци.
Pizza time.
М-м.
Ну, а чого він такий? Прийшов, облизав місце злочину.
Прийшов, облизав, переміг.
Ну, в лаб... блін, лаборант. Знову це лаборант.
Чому ні?
Ну, давай так, воно потрапляло Д Н К.
Угу.
В лабораторію.
На місце злочину воно потрапляло.
Що це значить? На місці?
А, може, доставщик зразків якось е, ідіотом був?
Ну, з'являлося воно. На місце злочину.
Ні.
В лабораторії.
Ну. Ні.
По дорозі, по дорозі, по дорозі до лабораторії.
Під час, під по дорозі.
М-м.
Не в лабораторії, не по дорозі і не на місці вбивства.
Так. Ну.
Після лабораторії.
Ні.
Коли
До.
До.
писався звіт?
Коли писався звіт?
Ні.
Ну, ми, до того, як привезли в лабораторію.
Ні.
Після.
Після того, як привезли в лабораторію.
Ні.
До,
Під час того, як
Це холодно.
до того, як попала в лабораторію.
Ні, ні, ні. До того.
Але після того, як привезли.
Ні.
привозили не так. Бо не привозили.
М-м. Ні.
Приносили.
Неважливо, як доставалося.
Е,
На стойці, прям під час приносу.
Ні. Ні.
Під час забору.
Пере- передавання.
під час забору.
Ні.
Під час передавання.
Ні.
Під час підкидання, я не знаю, що вони там ще могли робити.
Зло...
Під час... О, знайшли, дивись!
І ще ні.
Так ні, він сказав, е, після того, як е, доставлялося,
Може, проходив час?
Я не сказав після.
Не сказала після. До того, як до лабораторію потрапила.
ну, але й не до.
До того, як потрапила в лабораторію, але не після того, як доставили.
Ти не так задав запитання.
Тобто до того, як доставили.
Все до.
Все до.
Але після того, як скоївся злочин.
Ні.
До
Ні, до того, як
Ні.
того, як...
скоїв...
До того, як скоєний злочин.
А, ну так може проблема в погодних умовах.
Ні.
А, це було в
Навіть до того, як скоїли злочин.
Угу.
Макдональдс?
Чого?
Та що ж таке, думаю.
Ні.
Ну там дуже стерильно, може вони щось використовують, якусь хімію.
Угу.
Тобто, ну,
Та хто ж міг приносити на, на місце злочину із поліції
до того, як, до того, як був...
Угу.
до того, як сказав.
Так.
А Д Н К підкидав на поліціянта, скажімо так, сам, сам злочинець, може?
Ні.
Він злочинець.
Це просто збіг обставин.
Збіг обставин.
Просто постійно він, він, вона, цей працівник поліції, він, це працівник поліції?
Це участковий якийсь, що він усюди бував.
Ну, так. Ні, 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 ні.
Ну, мабуть, він бував в стандартних місцях і просто воно там залишило.
Ні, ні.
Це не стандартне місце?
Не, не з цим, не з цим пов'язане.
Ні, ну я до того, що він проходить же ж там вулицю.
Хто він?
Цей працівник поліції.
Працівник полі поліції.
Ну, ну це людина, яка...
Вона працівник поліції. Працикиня.
Це, це, це люди, по-перше, це може бути навіть не одна людина, які співпрацюють з поліцією. Ну, це не поліцейські, скажімо так.
Ці що ли, доносчики?
Та ні.
Криси.
Ну, криси.
Ні, ні, ні.
Частні детективи.
М.
Нечасні детективи.
Ні-ні-ні.
<laughs> Оці діти, яким по копійки платиш.
Ну, ви вже згадували їх сьогодні, цих людей.
Судмедексперти?
Так.
Ладно.
Чого вони шляються по городу?
Хто?
Судмедексперти.
Ніхто такого, ніхто такого не казав.
Просто так. Ну, ти сказав, що вони приносять на місце злочину, а і це з'являється до злочину, а потім там злочин.
Так. Так.
І що ж вони так...
Ні, чекай, не так. Не так.
До злочину з'являється, ти сказав.
До злочину з'являється...
Там з'являється Д Н К.
Ні, не там. З'являється Д Н К до злочину, але не там.
Не там
Не на місці злочину.
А в пробірки. Ну, в, в тому...
Ні, на, на самому, ні.
Е, у них е, ці, вони зас- зіпсували, е, м, значить, посуд, в який вони збирають Д Н К.
Ну, май, майже, майже.
Ну, по пакети, куди? з- Рукавиці, якими збирають Д Н К.
Ні-ні-ні-ні-ні.
без рукавиць збирали.
Ну так, майже, майже. Ну, коротше, да, те, чим збирають Д Н К, тільки ти не сказав, ну, не пінцет.
Пінцет, щипчики.
Ні.
Що, ушна паличка?
Да.
Вони стояли десь відкритими у них в лабораторії, якась жінка натрусила на них своє Д Н К і...
Почистила вуха.
Ні. Ні, ну не настільки.
Ні, вона не знала, що не можна брати. Вона просто регулярно брала і чистила вуха.
Та ні.
Ну, проходила мимо кожен раз.
Облизувала, мабуть, щоб ти покраще.
Це працівниця фабрики, де виготовляються палички, якими беруть Д Н К. І на, произ...
Вона їх облизувала.
на, ну, на виробництві сталася якась, ну, помилка чи не помилка, що її, цієї жінки, постійно потрапляли Д Н К якісь частинки, я не знаю, чи нежить був людини, чи ще щось. Ну, тобто це, це в історії невідомо. Це реальна історія, це в Німеччині було, скрізь шукали, знаходили ці Д Н К навіть поруч, в інших країнах, там у Франції знаходили це Д Н К. І це був прям бум у людей, що якась, ну, маньячка, жінка скоювала стільки злочинів, і вона була невловима. А все через те, що просто працівниця, яка робила ці палички, ну, умовно так.
Чхать хотіла на норми моралі.
Але все, ні, все одно трьох людей вбила. Знаєш, під шумок, поки усюди моє Д Н К, можна...
Можна, можна. Ну що ж, друзі, перед тим, як я загадаю наступну загадку, хочеться нагадати вам, що у нас в описі до цього відео є посилання на нашу постійну банку, благодійну банку для зборів на потреби Сил оборони України. І якщо у вас є можливість, і ми сподіваємося, є бажання, то, будь ласка, або проскануйте ку ар код, на ваших екранах його зараз видно, або по посиланню перейдіть і закиньте пару гривень на наші збори. Це дуже важливо і дуже допомагає. Повірте нам. Добре, зробили. Переходимо до наступної загадки.
Що це за притула?
Притули трошки. Студія, студія! Ну ми ж про збори. <laughs> Е, жінці дуже подобалась її робота, і вона обожнювала нею хизуватися. Через це і померла.
А знаєте, <laughs> вона працювала просто на заводі по виробництву ушних паличок.
Чому?
Палець наших, да.
<laughs> І така, а я знаєте, що зробила?
Стопудово.
Знаєте, що зробила?
В неї опасна була робота?
Ну, можна так сказати, що так. Так.
Помічниця фокусника була.
Ні.
Така,
А вона...
Це ж було вже.
типу, мене розрізають кожен день. А ну, хтось на, на вулиці. Вона, а!
А, в... Вона померла через те, що хизувалась.
Е, так. Ну, в тому числі.
Бо хтось почув і щось зробив.
Ні.
Це щось, типу, да, із серії, як у Гудіні було, коли він йому по, по, да, в пузяку провалила.
Про прес?
Ну, типу,
Е, отут от зараз з'явиться посилання на відео, де загадка про Гудіні. Гаррі вдарили, коли він цього не очікував.
Імена. Клас.
<laughs> А потім вдарили, коли він цього очікував.
Так.
А через деякий час Гаррі помер.
ура! Це, типу, що, щось типу такого, вона просто розповідала, яка вона класна, хтось подійшов, е, влупів, а вона виявилась не класною.
Ні.
Я спитав, він сказав, що навіть, ну я спитав, хто, і хтось, вона сказала, і хтось з нею щось зробив, він сказав ні.
Ні.
Тобто з нею ніхто нічого не робив.
Вона померла, це був нещасний випадок?
Ні.
Вона собі щось, сама собі щось зробила.
Умовно можна сказати так.
На роботі проблеми почались.
Ні.
На, на роботі загинула?
Вона не роб...
Ні.
В ітозі.
М-м.
Вона публічна людина була?
Ну, так, можна так сказати.
В публічному домі.
Ну, типу, телезірка?
Ні, ні, ні. Не, не, не то.
Акторка?
Ні.
Важлива її професія взагалі, ну,
Безумовно.
лікар,
М-м.
От.
Вона сказала, що вона айтішниця, в неї камінь кинули просто.
Задрали?
Чого?
Ну, типу, зарплата, ви не знаєте, яка?
А.
В доларах.
е, військова.
Удаленочка. Ні.
Ведуча передачі.
А я шпіонка, да, така ходила по, по, по Росії.
<laughs> От знаєте, я шпіонка, шпіонка, американська шпіонка.
Що ви, москалі, я шпіонка.
Знали ви, яку ядерну зброю я спалила совєтам?
Це наш час?
Ні.
Середньовіччя?
Ні.
А я відьма.
Минуле сторіччя.
Минуле сторіччя.
Я відьма.
<laughs> Дивіться. Ву!
А мене можна спалити, а я виживу, да?
Ну.
Ага.
Втопили.
<laughs> Просто навіть не...
А важливо, я, важливо, як вона померла? Чи ми просто приймаємо, що вона померла і все?
Ні, ну це частина загадки.
Феєрично.
Хм.
Вона померла на землі?
Так.
Ну, не в воді, не в повітрі.
М-м. М-м.
І на морі Україна знищить ворогів.
Її хтось...
Вибачте.
Її хто, хтось убив?
Ні.
Сама? Сама? Ну так сталося.
Можна і так сказати.
Фізіологічні, фізіологічна смерть.
Фізіологічна смерть.
Ну, типу, хвороба, там щось.
Типу хвороба.
Ну, хвороба?
Типу так.
Вона, може, цей була епі- епідеміологом.
Ну, вона ма...
Ні.
Може, вона космонавтом була?
І що?
Ну, ну так, ні.
Ну, ні, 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 ні.
Я просто питаю, може. <laughs> Ну, космонавт там, типу, в мене таке здоров'я, я стала космонавткою.
Я думав, я думав, у тебе версія була.
Ну, і хтось її, типу, а ось тобі гепатитику.
А їй пісюрик на, на, налили?
Побор, по, поборись з цим.
<laughs> Да.
Ні, я, я, я борциня. Поборись з цим.
Барчуха.
Бар, барчиня. Барчимба.
Вона спортсменка.
Ні.
Вчитель.
Е-
М-м.
Культура.
Ні.
науковець.
Науковець.
Хорош. Дуже швидко вирішили.
Бі- біолог.
Ні.
Е- фізик.
Фізик. Тому чи.
Чи хімік.
Фізик, хімік.
Від раку померла?
Ні.
Астронавт?
Кюрі.
Кюрі.
А, ну так від радіації.
Блін, від раку.
Так.
Ну,
Прийшов чоловік, вона каже, я, мій, мій винахід рятує світ, я тільки встигну доробити. І, і все. Хтось прийшов, підкрутив їй прилади, типу, щоб швидше зробила. Ну, типу, мощність на повну.
ну, я...
І вона <laughs> від радіації.
Мабуть, вона ходила і хизувалася радіоактивним елементом, який винайшла.
Так, типу.
Ну, можна так сказати. Можна так сказати.
А, о,
Так, так.
Ну, приблизно так і було.
о, е,
Приблизно
Але просто по
м,
таке було.
історії, ну, по правді, вона...
уху,
В- вони з...
Ага.
Я поняла.
Ага.
По правді, цей, було, вони з чоловіком носили радій, здається, в кишеньки, бо він давав енергію.
Ну.
Типу, він як енергетик працював, і вони від, від радіації просто банально облучаясь, померли.
Це в тому числі. Але е, іще вона носила пробірки, і вони світилися. Їй дуже подобалося це світіння, і вона всім показувала. Типу, дивіться, як, яке красиве світіння.
Так це і є радій. Радій в пробірці. Він світиться.
Я розумію, ну ти сказала, вони, вони носили радій, щоб енергія була.
Вона дає, і за те, що тебе облучають радіацією, да, я ж кажу, а мабуть, по цій загадці, мабуть, що типу, вони хизувалися, бо по історії вони просто носили, бо це дає драйв, це як типу, триста чашок кави, коли тебе радіацію облучають, ти такий, ага,
Але це не хизувалося.
Серйозно?
да, я готов, типу, працювати.
Так що, реально радіація дає, ну, це...
Так, вона дає, типу, ну, якщо в малих дозах, але вона все одно тебе вбиває.
А якщо мікродозінг, ну, як, знаєш, наркомани беруть.
Ну, все одно, якщо ти постійно будеш мікродозити, то, типу, ну, в тебе
Ну, якщо ти
То ти станеш
накопиться
спортсмен на Олімпіаді, трошечки себе облучить.
мікродозером.
нормально, але, в те, але ж там же ж, ну, окей, ладно, там, мабуть, немає, типу, щочиків Гейгера.
Нормально. Ей, ти, олімпійський чемпіон майбутній. Іди під радіацію, швидше пробіжиш.
Ні, наші в Чорнобилі з'їздили і потім команда супергероїв. Лише один рік на Олімпіаді, але який?
Що ж, друзі, перед наступною загадкою ми ще хочемо е, дуже попросити вас взяти і просто підписатися на наш канал. Е, це справа одного кліку, або, або одного дотику вашого пальчика красивого, або,
По-людськи.
Або носика.
або носика, або чим завгодно, в принципі, можете підписатися. Зараз, зараз давайте крупно візьміть Олега
Пісюном, пісю.
Візьміть мене крупно.
і прикладіться будь-яким ем, частиною тіла до екрану так, щоб можна було підписатися.
Частину тіла.
Обер...
Я, заря... Я заряджаю воду.
Дарую вагітність.
Просто дарує.
Забираю облесіння.
Все, зробили? Продовжуємо. Чоловік в барі дуже лайливо став, ну, коротше, ображав одного солдата, доволі відомого. І його після цього, ну, вилаяли також <laughs> і виставили, викинули з бару.
Угу. Логічно.
І він від цього був дуже-дуже радісний і щасливий.
Це,
Чому?
Добре, це наш час.
Ні.
це відомий вояка.
Ну, хто?
Ти сказав. Ну, там він облаяв відомого
Солдата, так.
З...
солдата.
Вояк.
Можливо, це якийсь його в іншій справі, ну, кумир якийсь, і він такий, типу, знаєш, мені Хемінгвей вгатив по морді.
Ну. Да Вінчі?
Ха! Типу, класно.
Угу.
Ну так, да.
Получив щелепу від, ну.
Від Хемінгуея.
Ні. Ні.
А то був бравий солдат Швейк?
Так.
Так?
Так.
Я не...
Я просто все, що знаю, я не читав цю книжку.
Я читала, я не пам'ятаю там.
А це реальний персонаж.
Ні, це...
Правий солдат Швейк.
Ні.
Ні, це з книги ти нам розказуєш.
Це, це, це...
Ні.
Ну, це був солдат Швейк, чи що?
Чувак, який, з якого списали, автор.
Ні. Ну, ти просто так сказав, що я не міг сказати ні.
Це був бравий солдат Швейк.
Так.
Це був бравий солдат?
Ні, добре. Він облаяв, я сказав, відомого солдата.
Да.
І ти спитав, це був бравий солдат Швейк? Я кажу, так.
А, тобто того, то, того, кого
Не той, хто.
А,
А,
облаяли, був це бравий солдат Швейк.
але ж його не існувало.
Так. Не існувало.
Це з- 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 собиратель.
Це, це, це історія частина книги, типу.
Ні.
Ну, чел себе називав Швейком, мабуть.
Ні.
З нього списали?
Ні. Ви, ви собі, ви, ви, ні.
у нього прізвище таке.
Ви собі дещо самі придумали. Його не було в барі.
А, він сказав, сказав, оце я читав «Бравий солдат Швейк», така херня, при всіх сказав.
Ну, умовно, умовно так.
І всі такі, ти що? І викинули його.
Ти чо?
Умовно так.
А чо він... А!
Він облаяв його, типу, заочно.
Він облаяв відомого солдата, типу...
Заочно.
Так, а може це автор Швейка? Він...
Це автор Швейка.
І він облаяв свого солдата, я херня, написали фігню.
Хотів подивитися, чи будуть люди заступатися за його улюбленого героя.
Ні, а він, да, він щасливий залишився, що, типа, всі сказали, да ти чо, нормально, типа, розказ від крутий.
Так. Так, Ярослав Гашек, автор е-
Команда КВН.
забороненої нині терористичної організації на території України.
Забороненої терористичної.
Е, ну так, е, пригоди бравого солдата, бравого вояки Швейка, е, він був автором і все, як ви описали.
Оце ти попав в житті, в
Ми б сиділи
Просто, ну,
житті, да, ми б
три години.
отак.
сиділи, да, отвечаю.
Ми б сиділи просто.
Ні, Даня, ти реально, ти бог.
Що ж, друзі, на сьогодні... Да, що ж я там так що ж сказав?
Що ж? Ну, як ці, знаєш, ці, як хаски.
Красиво. Хаски.
От там по звуку зараз хорошо.
Під цю чудову музику е, хочеться сказати, що ми, як хаски, отак от любимо вас і кричимо, і гулять хочемо.
<laughs> Пішли гулять.
Е, дякую вам за те, що ви були з нами. Залишайтеся разом з нами. Е, скоро будуть нові загадки, нові історії, нові жарти.
Ми то йдемо, а вони можуть перемкнути просто відео на наше інше відео. Тому залишайтесь.
Може. Так.
Там теж
Дивіться.
Включайте інший випуск.
приколи є. Отам прикол, там, ще там трошки.
Пока.
Пу-пу!